Добрий день, любі мої учні! Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за нашою темою трикутники, ознаки рівності трикутників, рівнобедрений трикутник, його властивості та ознаки. Отже, сподіваюсь, що ми починаємо урок з гарним настроєм. Подивіться, будь ласка, на смайлики. Чи є тут смайлик, який відповідає за ваш сьогоднішній настрій? Сподіваюсь, він дуже чудовий. Отже, перед тим, як ми почнемо, пригадаємо трошечки матеріал 5 класу і пригадаємо ознаки подільності на 3 та на 5. Отже, перед вами зараз є ось такі числа разом з буквами. Забери числа, які діляться на 3, в окрему групу, і які діляться на 5 в іншу групу. Розшифруй ім'я та прізвище. Зробіть зараз паузу і подумайте самостійно. Пригадайте ознаки подільності. Так, отже, сподіваюсь, всі розшифрували ім'я та прізвище. Давайте пригадаємо, число ділиться на 5, якщо воно закінчується на 0 або на 5. Число ділиться на 3, якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться на 3. Отже, наприклад, 102. 1 плюс 0 плюс 2 буде 3, 3 ділиться на 3, отже, і 102 теж ділиться на 3. Отже, буквочку І забираємо. Так, розбираємо кожне число. Якщо ви зібрали, то повинно вийти у нас Іван Франко. Відомий письменник, да? Ми з вами його дуже часто бачимо на купюрі номіналом 20 гривень. Отже, давайте пригадаємо, що трикутники поділяються на різні види. За кутами вони бувають гострокутні, прямокутні, тупокутні. Гострокутні – всі кути гострі. Прямокутні – один кут прямий, два інших гострі. Тупокутний – один кут тупий, два інших гострі. За сторонами трикутники бувають різносторонні, рівнобедрені та рівносторонні. Різносторонні всі три сторони мають різну довжину. Рівнобедрений дві сторони однакові, да? Рівні. Ми їх називаємо, пригадуємо, бічні сторони. Третя сторона рівнобедреного трикутника – це основа. І рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі три сторони рівні, тобто мають рівну однакову довжину. Давайте пригадаємо ознаки рівності трикутників. Отже, їх три. Перша за двома сторонами і кутом між ними. Друга за стороною і двома прилеглими до неї кутами. Третя за трьома сторонами. Давайте пригадаємо з вами ще, що Є дуже така цікава властивість, яку ми використовуємо в задачах, властивість рівнобедреного трикутника. Висота, яка проведена до основи у рівнобедреному трикутнику, є і медіаною, і бісектрисою. Ну і давайте пригадаємо, що ж таке висота, медіана і бісектриса. Бісектриса трикутника, да, це бісектриса кута, яка виходить з вершини, ділить його кут навпіл. Що таке медіана? Медіана – це відрізок, який виходить з вершини до середини протилежної сторони. Отже, медіана ділить протилежну сторону навпіл. Це ми теж використовували в задачах. І висота – це не просто відрізок, а це перпендикуляр, який виходить з вершини на протилежну сторону або на її продовження. Я показувала вам варіанти, коли ми не можемо провести на протилежну сторону висоту, але з легкістю можемо провести висоту на її продовження. Отже, пригадали, починаємо працювати письмово. Завдання перше. Накресліть трикутник МНК, запишіть назви його вершин, сторін та кутів. Отже, будь-який схематичний трикутник. Ось зараз мій трикутник. Теж під лінійку олівцем охайно креслимо. Вершини його М, Н, К. Запиши назви його вершин. Отже, вершини, вершини, двокрапочка, М, кома, вершина Н, кома і вершина К. Далі сторони. Сторони. У кожного трикутника є три сторони. М, Н, кома, Н, К, кома, М, К. І кути. У кожного трикутника три кути. Кути. Можемо назвати кут М, кут Н і кут К. Або можемо назвати кут М. Це що у нас? Кут НМК. Кут Н по-іншому можемо назвати кут МНК. І кут К по-іншому можемо назвати кут НКМ. І так, і так буде правильно. Отже, завдання ми з вами виконали. Завдання під номером 2. Який із зображених на малюнку трикутників є гострокутним, який прямокутний, а який тупокутний? Ну, по-перше, Дивимося на позначення прямокутного трикутника, да, прямого кута. Ми бачимо, що в трикутнику МКН кут М прямий, дорівнює 90 градусів. Да? Про це нам каже позначення. Отже, і трикутник тоді буде прямокутним. Далі, трикутничок АБЦ. Кожен з кутів гострий, да? Він менше, ніж 90. Отже, трикутник буде гострокутним. І наступний трикутник PQR. Ми бачимо, що кут P тупий, він більше, ніж 90 градусів. Отже, і весь трикутник, да, називаємо як тупокутним. Пригадали. Далі, завдання під номером 3. Теж виконуємо усно. Який із зображених на малюнку трикутників є рівнобедреним, який рівностороннім, а який різностороннім? Дивимося уважно на перший трикутник CDM. Бачимо, що кожна сторона CD, DM і CM позначені однією рискою. Це означає, що вони рівні. Отже, у цього трикутника всі три сторони рівні. Отже, ми його назвемо рівностороннім. Наступний трикутничок АБК. Бачимо, що сторона АБ і сторона БК позначені двома рисками. Отже, вони між собою рівні. Ми маємо справу з рівнобедреним трикутником. Зараз нам позначені його бічні сторони. І трикутничок FPM. Нічого по ньому не бачимо, да? Немає рівних сторін. Отже, всі три сторони мають різну довжину, і ми його називаємо різностороннім. Наступне завдання. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМФ. Відомо, що АБ дорівнює 5 см, БЦ дорівнює 4 см, КФ дорівнює 7 см, і нам потрібно знайти невідомі сторони трикутників АБЦ і КМФ. Отже, давайте зараз виконаємо це завдання письмово. Я переключаюсь на дошку. Отже, у нас є два трикутнички. Давайте їх зараз схематично покажемо. Ось буде в мене перший трикутничок. Ви теж під лінійку, олівцем. Всі креслення ми робимо. Так, отже, позначаю АБЦ, А, Б, С. Це перший трикутник. Другий трикутник К, М, Ф. І позначу все, що мені відомо. АБ 5, БЦ 4, КФ 7. І мені треба знайти всі невідомі сторони. Сторону АС, сторону КМ і сторону МФ. Отже, дано Дві крапочки. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМФ. Далі АБ дорівнює 5 сантиметрів. БЦ дорівнює 4 сантиметри. КФ дорівнює 7 сантиметрів. Більше нам нічого не відомо. Знайти, що ми будемо шукати? АС, КМ і МФ. Розв'язок. Розв'язок. Двокрапочка. Отже, оскільки нам сказали, що трикутники рівні, тоді і рівні їхні відповідні сторони. Отже, що ми можемо сказати? Да? Так і напишемо, оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМФ, тоді, ось таке позначення зробимо, тоді АБ дорівнює КМ. Позначимо їх однією рискою тепер. Дорівнює 5 сантиметрів. Кома. БЦ дорівнює МФ. Позначимо двома рисками. БЦ дорівнює МФ дорівнює 4 сантиметри. І трьома рисками АЦ дорівнює КФ. Да? Пригадуємо, що якщо трикутники рівні, то і відповідні сторони їх рівні. І ще раз, да? Отже, АЦ дорівнює КФ і дорівнює 7 сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли всі невідомі сторони. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Завдання під номером 5 виконаємо усно. На малюночку 291 МК дорівнює КН, позначено однією рискою. Кут ЛКМ, ЛКМ теж позначений, да, однією дужкою, дорівнює куту ЛКН, теж одна дужка. Доведіть, що трикутник МКЛ дорівнює трикутнику НКЛ. Давайте пригадаємо, що у нас є три ознаки рівності трикутників. За двома сторонами і кутом між ними перша ознака. За стороною і прилеглими до неї кутами друга ознака. І за трьома сторонами третя ознака. Отже, якщо ми зараз розглянемо наші трикутники, що ми бачимо? Що сторона ЛК у них спільна. Ну, якщо спільна, то рівна, да? Отже, що ми маємо?
Дві сторони одного трикутника і кут між ними відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні за першою ознакою, да? Дві сторони і кут між ними. Отже, довели, що наші трикутники рівні, використовуючи першу ознаку рівності трикутників. Наступне завдання виконаємо письмово. Потрібно знайти периметр рівнобедреного трикутника з основою завдовжки 12 см, бічна сторона якого на 3 см більша за основу. Отже, схематично в зошиті малюємо трикутник. Ось він, мій трикутничок. Називаємо його, давайте однаково всі назвемо АБЦ. АБЦ. Отже, він у нас рівнобедрений, позначимо, що бічні сторони в нього рівні. І нам відома довжина основи 12. Отже, дано. Трикутник АБЦ, він у нас не простий, а рівнобедрений. Це ми вкажемо в дано. Рівнобедрений. Отже, АБ дорівнює БЦ. Далі АС дорівнює 12 сантиметрів. Що нам ще відомо, що бічна сторона на 3 сантиметри більша за основу. Отже, бічна сторона, наприклад, АБ дорівнює АС плюс 3, да, на 3 сантиметри більша за основу. Знайти периметр трикутничка АБЦ. Розв'язок. Двокрапочка. Отже, периметр будь-якого трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Це ми знаємо ще з початкової школи. Отже, периметр нашого трикутника АБЦ дорівнює довжина сторони АБ плюс довжина сторони БЦ плюс довжина сторони АС. Отже, АС ми знаємо, АБ і БЦ нам треба знайти. Що ми знаємо? Що у нас АБ дорівнює БЦ, да? І дорівнює АС плюс 3. Це ми знаємо з умови. Отже, що це в нас буде? АС у нас 12, 12 плюс 3, 15 сантиметрів.
Все нам для периметра відомо. Периметр нашого трикутничка АБЦ дорівнює АБ 15, додати БЦ 15, додати АЦ 12. 15 плюс 15 – 30, плюс 12 – 42 сантиметри. Отже, периметр нашого трикутника 42 сантиметри. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання виконаємо усно. На малюнку 292, малюночок зараз перед вами, я буду читати і відразу вже в мене позначено все, що потрібно на малюночку. Отже, АС дорівнює БД, позначила однією рискою. БЦ дорівнює АД, позначила двома рисками. Доведіть, що кут БЦД дорівнює куту АДЦ. Отже, як ми можемо довести? Я хочу, щоб кожен з вас самостійно проговорив цю задачу. Я проговорю загальні її принципи. Отже, що ми бачимо? Що сторона CD у цих трикутників спільна. Отже, ми розуміємо, що наші трикутники рівні за третьою ознакою, за трьома сторонами. Але подумайте зараз самостійно, усно, як правильно назвати трикутнички. Пригадуємо, що дуже важливо, з якої вершини ми почнемо. Ну і оскільки наші трикутники рівні, то тоді кут BCD дорівнює куту ADC. Якщо сторони рівні, то і кути будуть теж рівні. Але, іще раз, самостійно зараз назвіть трикутнички. Пригадайте, з якої вершини почали перший трикутник, з такої ж і починаємо другий трикутник, да, щоб у нас були рівні відповідні сторони. Отже, зробіть зараз паузу і подумайте. Наступна задача. Одна сторона трикутника вдвічі менша від другої і на 3 см менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 23 см. Отже, схематично трикутничок, ми не знаємо, який він, да, покажемо його схематично. Назвемо його АБЦ, звично для нас, да? АБЦ. Отже, дано трикутничок АБЦ, поки що ми про нього не знаємо, який він, да? Отже, одна сторона трикутника вдвічі менша від другої і на 3 см менша від третьої. Отже, що ми можемо сказати? Дивіться, зараз проговоримо поки що. Отже, якщо ми, наприклад, одну сторону позначимо за х, то можемо сказати, що інша буде Дивіться, вдвічі менша від другої. Отже, друга буде вдвічі більша. Вдвічі, да? 2 множимо на х. Пригадуємо, на більше додаємо, на менше віднімаємо, у або вдвічі, да? У більше множимо, у менше ділимо. У нас зараз вдвічі, да? Тому ми множимо на 2. І на 3 см менша від третьої. Отже, третя сторона буде на 3 см більша. Х плюс 3. Ну, а тепер запишемо це все в дано. Отже, сторона BC дорівнює 2 помножити на сторону АБ, тому що вона вдвічі більша. Сторона АС дорівнює сторона АБ додати 3, тому що вона на 3 см більша. Будемо шукати сторони. Якщо периметр, да, отже, нам відомий периметр трикутничка АБЦ, 23 см. 23 см. Знайти. І ще раз будемо шукати сторони, да, всі. Отже, знайти АБ, БЦ і АС. Розв'язок. Розв'язок. Тепер те, що ми записали за ікси, треба все це розписати. Отже, позначимо АБ х сантиметрів. Тоді АС дорівнює АБХ, да, ось, дивіться, АБХ, х плюс 3 сантиметрів. БЦ у нас 2 множимо на АБ, 2х сантиметрів. Периметр будь-якого трикутничка – це сума довжин всіх трьох його сторін. АБ додати БЦ і додати АС. Отже, складемо рівняння. Так і пишемо. Отже, складемо рівняння. Отже, складемо рівняння. АБ – це у нас х. Додати БЦ – це у нас 2х. Додати АС – це у нас х плюс 3. Все це дорівнює периметру, а периметр за умовою 23. Ось таке рівняння будемо розв'язувати з іксами. Х плюс 2х – це 3х, плюс іще 1х – це 4х. Без іксів зберемо з іншої сторони. 23 залишаємо на місці, плюс 3 перенесемо, буде мінус 3. Отже, 4х дорівнює 23 мінус 3 – 20.
Тоді х дорівнює 20 ділимо на 4, і х у нас дорівнює 5. Отже, 5 ми знайшли, це наш х. За х ми позначали сторону АБ. Тоді АБ дорівнює 5 см. БЦ у нас була вдвічі більша. 2 множимо на 5 – 10 сантиметрів. І АС – це у нас х плюс 3, отже 5 плюс 3 – 8 сантиметрів. Сторони ми знайшли. Усно себе перевіримо, знайдемо периметр. 5 плюс 10 – 15 і плюс 8 – 23. Отже, задачу ми зробили правильно. Будь ласка, самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Отже, ми з вами підходимо до кінця. Подумайте, на якому острові ви опинились в кінці уроку. Сподіваюсь, це острів успіху, радості, впевненості, що ви напишете контрольну роботу дуже добре. Ну і, звісно, що ніхто з вас не опинився на острові незадоволення. Подумайте, оцініть себе зараз самостійно усно. Чи знаєте ви першу ознаку, другу, третю? Подумайте, поки що важко, сам ще не можу, допомога майже не потрібна і все можу сам. Отже, ваше домашнє завдання – повторити параграфи 11, 16, да? З 11 по 16. Підготуватись до контрольної роботи. Номер 1, 3 виконати усно. Зараз вони перед вами. Номер 7 письмово. Це з нашого підручника, сторіночка 96. Отже, працюйте, готуйтесь. На наступний урок пишемо контрольну роботу. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт, ну і, звісно, бажаю вам успіхів!